29 років після жахливої катастрофи в Івано-Франківську вшанували пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Вибух реактора змусив тисячі людей покинути свої домівки, перетворивши величезну територію на зону відчуження. А безліч тих, котрі долали наслідки лиха, заплатили власним здоров'ям і життям, адже рівень радіації просто зашкалював.
Кожен мав свій індивідуальний дозиметр, а на станції респіратори переодівались в день, на обід переодівались, вечором їхали на зелений міст, переодівались, тому що всю ту апаратура, вона зашкалювала навіть на цих мештах.
Іван Гончар поїхав в зону відчуження через рік після аварії. Військового офіцера туди відправили у відрядження. На той час індивідуальних дозиметрів уже не видавали, а із захисту був лише респіратор та звичайна форма однострій.
Четвертий енергоблок був закритий саркофагом, а третій енергоблок розчищали з цих обломків, тих, значить, то все сипалось на третій, бо вони рядом, сміжні. Лопатами. Скажу так, що ми не знали, що то така страшна біда. Правила були. Обов'язково респіратор мусив бути. А жара така стояла, ми літом були. Ну, вони як тільки видять, що ми відлучились кудись, знімали то все з себе.
І хоч чорнобильці потребують чималих коштів на лікування, посадовці визнають, сума допомоги, на жаль, є незначною.
Ми намагаємося дотримуватися термінів по виплаті цих допомог. І вони всі регулюються на державному рівні, тому розміри, звичайно, їх такі, як і розміри наших пенсій і всі інші соціальні виплати в нашій країні. Розуміємо, що цих коштів на даний час є замало.
Нині, кажуть посадовці, в області налічується понад 6,5 тисяч прикарпатців, котрі постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС.